Один побожний чоловік мав сина, який не вірив у Бога. Батько дуже переживав, але як не намагався, не міг прищепити синові віру. Ішов час, і коли він відчув, що наближається кінець, покликав хлопця до себе. «Сину, маю до тебе одне прохання». «Яке, тату?» «Коли я помру, приходь щодня протягом 40 днів у цю кімнату. Сиди тут хоча б 15 хвилин. Більше нічого не треба, просто побудь у тиші». Син пообіцяв. Після похорону, хоч і без особливого ентузіазму, але день у день заходив у кімнату батька, сідав на стілець і мовчки сидів. Без телефону, без телевізора, без ноутбука, просто мовчки сидів. Минуло 40 днів, а ще через кілька днів син сам зайшов до церкви, а потім став постійним парафіянином. Згодом сповідався, почав молитися і одного дня відчув, що віра тихо, але впевнено проросла в його серці. Минуло багато років, і він нарешті зрозумів. Батько знав, що в сучасному світі молодь живе в шаленому темпі. Постійна гонитва, шум, справи, тривоги, екрани. Немає місця тиші, немає паузи, в якій можна було б почути самого себе і почути Бога. Але якщо зупинитися хоча б на кілька хвилин у день, посидіти в тиші, Бог обов'язково постукає. Тільки треба, щоб було кому його почути.